Рада вітати вас на моєму рукодільному каналі My Knitted Cat. Мене звати Ганна, і сьогодні я хочу показати звіт за е, тиждень вільної людини у проєкті Олени Буганової «В'яжемо українською». І тут, звісно, позаду мене з'являється оце, оце, оце красунчик цей, моя бубочка. Ось, ну, вона буде в кадрі, <laughs> поза кадром мені фонити, <laughs> вона не може, мені цілий день немає, я на роботі в будні протягом тижня, і іноді буває, що шість днів на роботі поспіль. Вона дуже сумує, і коли я вдома, ну і звісно, що життя ніхто не відміняв, коли я вдома, вона поряд. Поряд, поряд, вона зараз сіла на квілінг, який закріплений булавками. І хочеться запитати, оце, це створіннячко, тобі нічого не давить. Ой, балдій. Така вона. А, я дуже рада, що життя дає можливість мені взяти участь і у наступному тижні, тижні визволення процесів. Він в мене буде, мабуть, цікавий, тому що я визволила все, що могла протягом тижня вільної людини. А тепер, щоб щось визволити, мені треба добре попрацювати. В тижні вільної людини в мене був, був і квілінг, був, був і гачок, і шпиці без шкарпеток. Не життя, самі розумієте, в мене готова робота одна, повноцінна. У мене такий тиждень недороблено готових процесів. Я два, два процеси завершила, але їх треба, не, ну, не остаточно їх треба довести до ладу, їх, їм треба надати, я б сказала, товарного вигляду. А один процес в мене вийшов завершений. Що я робила, як я просувалася, будь ласка, кому цікаво, проходьте далі, але не забудьте поставити мені вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться. І це буде просувати наш український рідний YouTube. А ми з вами зустрінемося за секундочку у моїх підключеннях протягом тижня. Приємного перегляду!
Вітаю! Сьогодні середа, вісімнадцяте червня, і я до вас із готовою роботою. Я тут два дні мандрувала різними процесами, різні процеси завершила, верніше просувала, до завершення готувала. І в результаті сьогодні в мене з'явилася одна готова робота. Це шкарпетки для матусі, які я відреставрувала. Яка пряжа помаранчева, я не пам'ятаю, але це, мабуть, Алізе, якась Алізе. Ось, бо там вже етикетки немає, цим шкарпеткам років чотири. Так, ну, добрий вечір ми з вами. Бубеня. Ну, хто тобі просить? Ну, хто тебе просить? Ти, моя маленька, маленька дівчинка. Ось так от хоч. Вушками, не хвостиком. Все, от все, все, Гануся знімає. Треба тут бути, треба тут бути, так, треба, треба. Так, давай ми покажемо, які ми шпиці. От, е, я визволила, ну, звісно, за допомогою бубені, без неї, без неї, ви бачите, в мене в'язання взагалі немає. Вона поряд, тільки якщо Гануся поза, або вона дуже міцно спить, або я поза будинком щось роблю, тоді я можу зробити щось без неї. Так, ну у нас все, ігри пішли. Ось, і я звільнила спиці поні свої, номер чотири. Я так розумію, що мене чекає дуже багато шкарпеток нових, тому що е, звільняються шпиці, але не всі звільняються, тому ще я буду працювати. Ми так гарненько ой, лежимо. Да, гарненько, гарненько. Ой, моя гарненька дівчинка, боже, яка ж вона. Така, така добра душа, боже, взагалі. Така вона до людей лине, да? І гратися, скажи. І гратися я хочу, і, і, і ласку подарувати хочу. Добре, гарна дівчинка. Буба, ну я хочу знімати в'язання, а ти мені не даєш, так? А, ось, тобто мені треба поховати кінчики. Це ще раз нагадаю Марс у поєднанні з розпущеною вовною, яку я теж купувала в групі Хом'ячка в Фейсбуці. Ось такий. Тобто мені треба тепер заховати кінчики і заховати кінчики і попрати ще, попрасувати і показати вже як готову роботу вже після В Т О. До нових підключень, подивимося, що в мене далі буде.
Мої вітання. Сьогодні п'ятниця, двадцяте червня. І я показую цей шматок тканини. Це дошита моя міноматрасник, верніше, не мій, не мій, а для моєї дитини. Ось, ну, це, так як він великий, це така купа, купа тканини. Я його не показую на ліжку, тому що, ну, в мене такий тиждень, щось я як не, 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 недоробко якесь. Я а, не, до, ну, не доробила, все пошила, але я покажу зараз один нюанс, з яким мені треба впоратися. І фактично після цього нюансу мені треба просто вставити резинку, але цю резинку ще треба піти і купити. Хочу показати, який нюанс в мене виліз. Ну, це, дівчата, не судіть мене суворо, особливо, я знаю, мене дивляться, ну, в моєму розумінні по шиттю це супермайстрині, зокрема Оленочка Бережна з каналу пані Олени. Не судіть мене суворо, я не професіонал, я не вчилася професійно шиттю ніколи. Це все моя бату-, мамуся, бабуся. Ой, в мене тут ще бубінь. Ну, да, все одно я піду в кадр. Ну, майже в кадр. Так, зараз тут хвости будуть котячі. Ну, Муся не хоче зніматися, а Буба завжди готова. А що я хочу показати? Яка в мене, ну, до речі, я коли, ну, не перший раз шию постільну білизну, але перший раз в мене така халепа вийшла. По-перше, я давно не шила. По-друге, ну, такий масштабну таку, ну, масштабний такий наматрасник на полуторне ліжко я шила десь роки два або три тому, і в мене якось все вийшло нормально. Шов, я не знаю, як він називається, білизневий чи як. Є там сутність в тому, що ти спочатку з, з лицевого боку зшиваєш маленьку частинку шва, потім перекидуєш на за виворотню сторону і його прострачуєш. І в мене, бачите, що вийшло? У мене вийшло, що коли я вже шила другу сторону, другий бік, в мене на лицевому боці вийшли оце такі, такого розміру зазубрини. Тобто я зараз їх акуратно повирізаю, щоб не задіти нитку.
Ось, тому що ну, я, я вже не хочу це розпускати, це <laughs> для мене вже подвиг. Ось, тому я обережненько, воно не, не всюду.
Ажурної регланної лінії можна зробити. І особливість, так як ну, мене матуся попросила зробити рукави довгенькі, я, бачите, що зробила? Відмотувала. Від, почала, ну, я спочатку не відмотувала взагалі нічого, я просто вигнала тіло футболки. А потім я вже коли в'язала рукави, я тут поділила трошечки, бо там світліше. І в мене ще залишилося ниточки, десь грамів тридцять в мене ще залишилося. А зараз буду міряти на матусю і буду доводити вже до ідеального стану. Треба маркерочки познімати, треба поховати кінчики, попідтягувати ниточки треба, тому що тут було десь щось підшити, якісь петельки. Ось. Ну, це, це була перша моя така спроба робити футболку з пряжі Alsembre Batik, і дуже гарно, дуже гарно. Я дуже задоволена. Тепер я, тепер я можу в'язати, використовуючи якісь візерунки, тому що мені було цікаво подивитися, як в моїх руках ляже оцей перехід, який він буде. Хоча в інтернеті дуже багато фотографій, але власноруч зроблено, це власноруч зроблено. Майстер-клас повинен закінчитися за сорок п'ять хвилин. Це нереально, тому десь годину я беру е, на озброєння. І буду працювати з дітками. Дітки вже позаписувалися, буду працювати з тими дітьми, яких приведуть батьки, хто хоче. Опанувати квілінг у мене записувалися ті, хто минулого року у мене були на квілінгу, і минулого року ми робили, пта-, робили пташку, тепер у нас буде метелик або, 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 або може вони зроблять, ну, тих, хто знає, що таке квілінг, зробимо ми і метелика, і котика. Тобто дітей, навіть які були рік тому, в них буде розмаїття. Все одно вони будуть робити, ми намагаємося влітку робити нові майстер-класи, потім використовувати їх протягом навчального року, якщо є така нагода, якщо немає, то нові використовуємо. Так, в нас тривога, я вимикаю, бо зараз буде вити. Все, побачимося в наступних підключеннях.
Отже, таким чином в мене майже готова робота. У мене якісь такі вийшли дві майже готові роботи. Матусина футболка і
Оцей наматрасник. Це турецька бязь. Мені вона дуже до вподоби. Я користувалася, шила з білоруської бязі, але, але да, багато крапочок. Так, що я хотіла ще показати? Ще три роботи, вишивку не буду показувати, бо там нема фактично просування. Так, я хочу показати шкарпеточку, яку я в'яжу з е, німецької пряжі стокової, що я купила в Фейсбуці. Е, ось я, ну теж такі, вона тоненька, я так при, припадала трошки до шкарпетки, але не е, так конструктивно, не ґрунтовно. У мене було відв'язано отак от п'яточка, тобто я відв'язала п'яточку і трошечки просунула е, стопу. Це в мене така е, робота. Ось. І ще я одну, е, хто дивиться мене часто, то, мабуть, пам'ятає, що я говорила, в мене дуже багато розпочатих літніх робіт, я не буду показувати їх всі, тому що я їх буду просувати ще є паралельно з ну, все літо, все літо, коротше кажучи. І потрошки, потрошки, ну, у зв'язку з тим, що я цей процес буду минул... наступного тижня брати, хоча у нас тиждень завершення робіт, але я буду дещо і просувати, то я хочу показати, я буквально два рядочки пров'язала, це туніка в мене під брюки або джинси. Я її вже другий чи третій раз перев'язую, от бачите, доказ, скільки в мене намотано, тобто скільки я пров'язала і потім розпускала, тому що там в мене було за коротке, за вузьке полотно. Ось. І я дістала, цій туніці дуже багато років, вона лежала, відлежалася, і зараз я буду її просувати далі. Це Максі пряжа. І в зв'язку з тим, що я музейні мої справи пов'язані з майстер-класами, я повертаюсь до квілінгу. Я хочу для діток зробити квілінговий майстер-клас, підзйоми є. Я роблю метелика, це крила метелика в мене. У мене є дуже ще багато заготовок, буду їх зараз виклеювати. Такий
У мене дуже багато, особливо там восени я працювала з квілінгом активно. На Новий рік в мене з'явилося дуже багато, цілий файл на, набитий чорними смугами. Я не знала, що з ними робити. Ну, у мене варіант був, що це чорний кіт, бо у мене у самої зараз чорно-білий кіт. Ось, і потім я в інтернеті побачила, здається, в Пінтересті метелика, в якому базова, базовий колір це чорний. І я думаю, ну чому б не зробити такий, такого метелика. Я зробила, у мене є вже готове тільце, але ну, там технологічно теж було дуже цікаво робити. У мене було готове тільце, от мій чорно-білий кіт, Бубенька, Бубчик, тут ніжненька така дівчинка. Ось. Вона прийшла, вона дуже полюбляє сидіти, коли я знімаю. Муся не хоче показуватися в кадрі взагалі. Да, доброго вечора, Бубеня. Ми будемо зараз гратися і кусатися. Дуже гарно. Просто, я не знаю. <clears throat> Ось. І такий в мене процес ще розпочатий. Є, буду просувати його наступного тижня. А вам я хочу побажати гарних днів літніх, миру, поменше ракет і шахедів в наш бік. І літо – це пора для гарних зустрічей. Нехай вам буде, буде у вас все добре. Побачимося у нових відео.